Вітаю, друзі! Сьогодні 28 травня. Краєвиди, як завжди, неймовірні. Вийшла сьогодні на вилазку в розвідку позиркати, чи є якісь грибочки по точно грибним місцям. Але почну я своє відео з ось такої краси. Водозбор або ж аквілегія, яка росте прямісінько під лісом. Під гарним лісом. Особливо з такими видами на такому фоні. Це виглядає просто, просто неймовірно. Минулого року, 31 травня, у мене по спогадах в соцмережах, уже я збирала сунички. Зараз вони ще тільки-тільки цвітуть. Ця весна значно холодніша, аніж та. Тому я думаю, що і грибочків я можу сьогодні так само ще навіть натяку на них не побачити. Але тиждень, другий, і все буде добре. Ну, але все одно підемо подивимося. Ось така красота. Рясно цвіте і стебла досить довгі. Бо в минулому році ягодки були дрібненькі, стебельця були маленькі. Через спеку. Ну, а я он туди. Ось якийсь пуп'янок. Цікавий такий. Все видивлялася побачити, як воно квітне. Там далі також пуп'янки. Але вон я таки побачила саму квіточку. Така от гарненька, жовтенька. Жучки по ній повзають. Гарненька така рослинка. Я не знаю, як вона називається. Якщо знаєте, напишіть. А я лізу далі. Я сподіваюся, що і плодоносить ти так само будеш, як оце квітнеш.
Тут я опеньки минулої осені збирала. Білі також знаходила тут. Але мені он туди вище. Я дійшла до того місця, де ці жовтенькі квіточки вже квітнуть на всю. І пуп'янків багато, і самих квіточок багато. І вони пахнуть. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Такі тендітні гарні квіточки. Добре, <laughs> йдемо далі. Таке враження, що тут живуть тролі. Такий гарнющий ліс. Ну, але нам он туди. Он туди вище. Просто краса. Не можу не зняти вам цю дорогу юного хобіта. Виламала собі ось такого патичка.
Я ось сюди до березок. Тут були Господи, вже язик заплітається від такої краси. Підберезовики. І вже бачила в багатьох людей, що їх знаходять. То зараз будемо дивитись. Ще раз покажу. Он звідти я видерлась. Краса. Не знайшла я навіть натяку. До речі, білі гриби тут також були дуже, дуже гарні. Але ще все-таки, мабуть, зарано для цього. Ну, зараз ще схожу в пару місць. Небо яке гарне. Забрела я трошки в ліс глибше. І вуаля, перші якісь грибочки. Поняття не маю, що це за грибочки. Але є, щось є. Щось уже полізло. Ну, правда, вони і до цього були, але сьогодні ось така штука якась. Не знаю, що це за штука. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка. Бо я ще також дечому вчуся. Ось ще один лист. Ось, ось, сухенькі. Але ці ще гарненькі, молоденькі, живенькі. Далі йдемо. Там лисиця поперла. Так дивно сподіватися на гриби літні, якщо ще квітнуть фіалки. Не знаю, як ці називаються, але також дуже гарно. Просто дуже гарно. Сьогодні у нас квітковий екскурс. В пошуках грибів, але з квіточками.
Ну, ви зрозуміли, що їх тут багато. А я йду далі туди. І знову ж як гарно, яке гарне небо. Просто подивіться, наскільки буйно вона квітне. Це все сунички. Ось хтось буде полуничний, суничний чизкейк їсти. Збирати, не перезбирати. Ну і далі картина така ж сама. Знову березки. Зараз ще тут понишпорю. Ну, тут уже солідний березовий лісочок. Можна ставити ставки. Знайдемо тут щось чи не знайдемо. Грибочки, ви де? Щось ми бачимо, але що ми бачимо? Щось отаке ми бачимо. Ентолома. Пахнюче. Ну, один такий грибочок. Чистенький. Пахне. Добре. Ну, але толку нам із нього немає ніякого. Добре, шукаємо ще. А зараз я, коротше кажучи, трохи прихреніла, вибачте за таке слово. От що точно я вперше в житті бачу, так це оленячий ріг. А, дивіться, яка краса. Боже, ви бачили, в мене зараз аж мурашки по шкірі пішли. Ох, нічого ж собі. Ох, нічого ж собі. Коротше, отакий лісок з отакими поваленими деревами. І тут таке. Перефотографувала я це вже у всяких-всяких позах, в яких тільки можна було це зробити.
Додому я це, звичайно, забирати не буду, воно мені там не потрібне. Та й наскільки я знаю, такі речі не можна з природи забирати. Краса, просто краса. Мені пасує? <laughs> Це просто неймовірно. Я дуже люблю оленів, це мої улюблені тварини зараз вже стали останні років два. Я їх дуже часто бачу, але я ніколи навіть не мріяла знайти таке. Так, все, залишаємо ми цю красу на місці і чимчикуємо далі по нашим справам. Все, залишаю я це тут. Ех. Так, хвилинка радості минула. Де мій патичок? Ось мій патичок. Ось мій патичок. Все. Я довольна. Отже, в цих березках я знайшла такий собі грибочок. Надоленєвик, мабуть, можна назвати його. Дуже цікаво, дуже гарно, я задоволена. Грибів немає, крім того єдиного. Зараз я схожу он ще отуди. Там лисички були. І лисички вже також по звітах у людей, лисички вже також починають. І минулого року тут лисички також досить рано були. Тому зараз я пройду туди ще гляну, чи є вони там зараз уже. І будемо закінчувати нашу цю цікавезну просто прогулянку. Майже горб з Windows. Оце ось саме тут, понад дорогою, були дуже гарні лисички. Вони прям так, вони так росли. Гарно, видно було. Зараз таки ще, мабуть, тут зарано для них. Тут ще досить прохолодно.
Там вище білі були. Що ж, були, то значить будуть. Тиждень-два і будуть. Дуже гарне місце. Дуже люблю цей ліс. Папороть така височезна. Гарно, гарно. Уже можна робити квест. Типу, подивіться відео і порахуйте, скільки разів прозвучало слово гарне. Гарне, гарний за весь цей час. Бо я вже сама навіть не знаю, воно все таке гарне. А ось. Не знаю, що це за менший і більший. Дінь-дінь. Ну, явно не те, що нам треба. Тут в лісі розкатали. Хайвей прямо зробили. І ось краса. Клематис дикий. Кущі пооплітало. Ну, там у нього багато-багато. Ну і, звісно ж, куди ж без веретільниці. Боже, яка вона гарна. Це не змія, це ящерка. Отже, ви самі все бачили, що я сьогодні знайшла, що я сьогодні побачила. По грибочках ще ранувато, але сьогодні було досить цікаво. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мене. Попереду у нас ще дуже багато чого цікавого, я так думаю. Тому до зустрічі в наступних відео.